Всім доброго дня! Тема нашого уроку – що називають тілами або об'єктами, а що явищами природи. І сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, що ж таке тіла або об'єкти і що таке явище природи. Тож починаємо. Наш навколишній світ надзвичайно різноманітний. Навколо нас є об'єкти, які можна побачити, понюхати, до яких можна доторкнутися, почути звуки, навіть спробувати на смак. Все це об'єкти. Також прийнято розділяти, що тіла або об'єкти бувають неприродні, тобто рукотворні, це всі ті, що зробила людина власноруч або за допомогою спеціальних механізмів. Машина, це може бути ліжко, стіл, будь-яка іграшка, все, що створено людиною, є неприродний об'єкт. Також є об'єкти природні, тобто ті, які створила природа. Тіла живої природи, наприклад, гриби, квіти, тваринки, або тіла неживої природи. Це може бути сонечко, це може бути повітря, вода тощо. Тож, тіла бувають неприродні і природні. Для того, щоб краще запам'ятати, давайте пограємо в гру «Природний об'єкт чи рукотворний». Сонечко, який об'єкт? Природний. Підручник – рукотворний. Грибочки – об'єкт природний. А жолудь, як ви вважаєте, який? Природній об'єкт. Капусточка – природній об'єкт. Створила природа, да? Ковзани – рукотворний об'єкт. Трактор – рукотворний об'єкт. Пташка – природній об'єкт. Лялька – рукотворний об'єкт. Зайчик – природний об'єкт. Я надіюсь, ви всі разом зі мною відповідали правильно і добре засвоїли, які бувають об'єкти, або що ми називаємо тіла. І ось перед вашими очима з'являються дві таких цікавих картинки. Це вітер та веселка. Ми їх назвати тілами не можемо або об'єктами, тому що це явище природи. А що ж таке явище природи? Давайте подивимось. Всі зміни, які відбуваються в природі, називаються явищами природи. Кожна пора року має свої явища. Поява кожного явища зумовлена дією законів природи. Наприклад, взимку йде сніг, а восени часто йдуть дощі. Ніхто не може переписати чи скасувати їх. Це відбувається природньо. Веселка в небі радість принесла. Коли гроза чи дощ, то смуток надиха. Хмаринки в небі кудись поспішають, а вітер всіх наздоганяє. Як сніг іде, малеча біжить грати. Це явище природи, їх всі повинні знати.
Для того, щоб запам'ятати гарно явища природи, пропоную відгадати загадки і запам'ятати, які ж бувають явища природи. В небі хмарка пролітала, білий сніг порозсипала. Він на землю міцно ліг, називають його дійсно сніг. Наступна. Мене просять і чекають, а як покажусь, утікають. Що це? Дійсно, це дощик, це також явище природи. Хмара сива увесь світ накрила. Дізнались, що це? Туман. Також явище природи. Розпечена стріла дуб звалила у села. Це явище природи всі дітки бояться. Це блискавка. Фарбоване коромисло над річкою повисло. Що це? Дійсно, це веселка, це також явище природи. Запам'ятайте, тіла, що нас оточують, об'єкти ми ще так називаємо, складаються з речовин. А явища природи – це зміни, що відбуваються в природі. Поміркуйте і скажіть, чи можна тіла живої природи назвати предметами? І чи правильно хмару і веселку називати неживими тілами? Поміркуйте. На домашнє завдання опрацюйте сторіночки двадцять вісім двадцять дев'ять, читайте та переказуйте. Дякую за увагу! Всього найкращого вам!